Привіт всім, хто зараз дивиться це відео. У даній роботі показую процес зняття старого матеріалу, відкоригування вільного краю, роботу з кутикулою, в якій приймає участь апельсинова паличка, твердосплавна фреза та ножиці. Підготовка нігтьової пластини заключається із ультрабонду та бази втираючими рухами. Далі я продовжую роботу з гелем. Він виконує функцію як підложки та додаткового укріплення нігтьової пластини. Далі ви можете бачити основний колір, який вибрала клієнтка, трішки дизайну, у нас цього разу френч. І ось сам результат. Дякую, що були зі мною.